Всім привіт, з вами Роніко. Вибачаюсь за паузу з відео, картоплі, самі знаєте. І оскільки город в мене вже в печінках сидить, сьогоднішнє відео буде про ліс, а точніше про Dark Forest. Темний ліс або DF стає доступним, коли ви отримуєте 9000 сили шмоток. Вам стає доступний дуо Хаос і темний ліс. І якщо хаос ви вже можете фармити, то в лісі будете себе відчувати дуже погансько, в принципі, як і завжди, коли лише відкривається данж. Карта в лісі постійно одна і та ж, ви розпочинаєте справа внизу. Справа зверху стоїть міні-бос, про це далі розповім. Бос завжди стоїть зліва по центру, його не треба шукати, як Тормента чи Ліча. І прямо під босом знаходяться три кристали. Кристали різні, вони відрізняються по силі, на них вказана мінімальна шкода, яка потрібна, щоб розбити кристал. 0, 1500 шкоди вашого героя і 3000 шкоди. Бос стає вразливим лише після того, як ви розіб'єте хоча б один кристал. І чим сильніші кристали ви розбиваєте, тим сильнішим буде бос на 10 рівні і тим більша нагорода. Але всі завжди б'ють найсильніший кристал, це найвигідніше. Хоча, коли у вас небагато сили, можна бити, в принципі, будь-який кристал, потім вже з практикою зрозумієте, що ви можете розбити. В боса є кілька атак. Атака перед собою. Притягує до себе і оглушає. На високих рівнях бос б'є досить сильно, і в принципі на низьких, коли ви ще слабкі, теж досить сильно. На 10 рівні бос б'є десь по 15 тисяч, в принципі, вбиває навіть прокачаних героїв буквально з двох ударів. Атака навколо себе. Заряджається десь секунду-дві і випускає шипи. Навколо боса будуть три вузьких коридорчики, де можна стати і атакувати боса, поки він кастує цей скіл. І кругова атака. Запускає шипи, вже без коридорчиків, вона б'є масово повсюди. Можна або відійти, якщо сильно б'є, або ж отримати відштовхування. Ви потім навчитеся, де вас бос вбиває, а де ні. З четвертого рівня бос починає також додатково викликати маленьких ентиків. Ось вони отак виглядають, коли у нього залишається 2/3 і третина здоров'я загалом. Між цими кріпами і босом показується ось такий зв'язок. Доки ви не вб'єте всіх ентиків, бос не вразливий. Якщо ви не встигнете їх вбити і вони дійдуть до боса, вони його полікують. В принципі, не сильно, тож якщо пропустили це, ну, не страшно. Головне, треба намагатись вбити тих, які дуже далеко, бо йдуть вони дуже довго і дуже повільно, і ви втратите багато часу. Отрута, вогонь і всі інші дебафи з боса злітають, коли він цих малих вишкварків викликає.
Герої в цей час боса можуть бити, хоч і наносять йому шкоди 0. Тому, наприклад, Анубіс часто залишається, б'є боса для того, щоб отримувати свої стаки. З сьомого рівня бос починає викликати тотем, який сильно зменшує шкоду по самому дереву, і на 10 рівні таких тотемів викликається одночасно 2. Тотеми з'являються десь на 10% здоров'я і досить сильно лікують боса, тому їх обов'язково треба розбити, буде важко пробити боса, поки тотеми живі. На третьому і на восьмому рівні бос має повний імунітет до отрути 100%. Тобто стандартний сет на отруту працювати не буде. Рекомендую брати вогняний сет, ну або може у вас є земляний. Крім того, на третьому рівні я часто беру, наприклад, котика. Він дуже боляче б'є і в нього пасивка з вогнем, тобто шкода буде завжди. Іфрит, чарівник, лицар дракона — це герої, ті, в яких є вбудована вогняна атака, вони тут не дуже. Ще хороша із тих, в кого є вогонь, це багатоніжка. Вона теж непогана, але вона гарно закриває і рівні ті, які повище. На шостому рівні вимкнений вампіризм. Тобто вампіризм з камінця фіолетового не працює, працює лише пасивка героїв, тому дуже часто беруть Мендера як саппорта, щоб він лікував. Це аура у Мендера, і його пасивка лікує завжди навіть на цьому рівні. Тому часто його беруть, якщо він у вас є, це буде дуже добре. Особливо аура Solidity, та яка збільшує кількість ХП. На всіх рівнях працює слабкість та хвороба. Максимальний параметр хвороби 50%. Тому якщо у вас є герой з хворобою, це буде дуже корисно. На четвертому рівні чомусь параметр хвороби 200%, неясно чому. Також на всіх рівнях, крім другого, бос має 20% зниження ефекту слабкості, ну або коса. Тобто, якщо у вас Void чи Reaper накладає 100%, то працюватиме лише 80%. Для героїв це не важливо, але це означає, що якщо у вас буде одна шмотка з ефектом слабкості, якщо ви її виб'єте і скрафтите, вона дає якраз 20% і вона не буде працювати. Тобто 20% якраз спрацює цей резіст, і вона не буде працювати. Більш детально про рецепти я розповідав ось в цьому відео. І взагалі ці приколи дуже ржачні. От додали два рівні, щоб там брали вогняний сет. Окей, розумію, додали, бо в наступному данжі це прадавній темний ліс або АДФ. Там без вогняного сету важко, тобто там треба вогняний сет. Хай люди збирають, добре, але <laughs> інше, ну, от прям от сидить офіс бомбіт, сидять, коротше, колом розробники і такі: Гжегош, тут хвороба буде діяти? Та йой, най буде. А скільки? А давай 50%. Добре. А на четвертому рівні, щоб було 200%.
А чому? Ну, в мене в мами день народження 4-го. Тоді хай на 6-му не буде лікування. А чому? Ну, в мене в тещі день народження. Ну, <laughs> якось так, чесно. Там воно працює, тут не працює, на одному рівні не буде лікування. На всіх є, на одному немає. Ну, досить дивно. Тепер про міні-босиків. Всього в грі їх 4. Це ті, які стоять зверху справа. Лепрекон. Крім своєї звичайної атаки, він шваркає масухою кожні 10 секунд. Її, до речі, можна проскочити і не отримати шкоди взагалі. Там видно, воно розлітається в усі сторони. Якщо висока швидкість, ви можете просто пробігти і він вас не вдарить. Після вбивства міні-боса ваша команда отримує баф плюс 1000% до досвіду. Це дуже корисний бос, і його бажано вбивати завжди, якщо він з'явився. Ну, тільки там доросли до того, щоб його швидко вбити, одразу вбиваєте, тоді level дуже швидко піднімається. Ріпер. Геть як звичайний ріпер, тільки великий. Він дає баф плюс 50% слабкості. Тому теж, якщо є можливість вбивати, але ну не прям так, щоб він сильно потрібен був. Це не настільки сильно вирішує. Протектор. Він, в принципі, як і ріпер, нічим не відрізняється від звичайного героя. Цікаво, у нього перша атака дістає вас завжди навіть через всю карту. Тобто, якщо пробігти мимо нього, вдарити і побігти, то він навіть через всю карту вас цією першою атакою достає. Він дає баф, заморожує ворогів і дає бонус шкоди по замороженим. Це так, як дає сет Єті, який ніхто не збирав. Ну, я збирав, бо він красивий, але таке ото. Бос, якого, в принципі, часто не б'ють. Бонус слабенький. І вовк-шаман. Він викликає тотем, який або сповільнює вас, досить сильно його дуже бажано розбити, або накладає зниження шкоди 100% на вовка. Тобто вовк взагалі не буде отримувати шкоди, тому теж тотем, ну, дуже важливо розбити. Вбивство вовка дає ауру лікування, 5%, здається, так як у друїда, і плюс 500% шкоди землею. Що таке шкода землею, я ось в цьому відео розповідав. Ну і наостанок, кого брати, що одягати, що робити і взагалі, хто я. Найпростіше на початку запитати у союзника, кого брати. Так і пишете my pick, просто англійською, і вам скажуть, кого брати. Якщо нічого вам не написали, це не страшно. Тут все досить просто. Коли ви щойно відкрили ліс і десь тисяч до 12 сили, там вже ви навчитеся грати, будете вже самі знати, ви майже нічого не можете зробити босу, ну, слабо там тільки перші рівні нормально можете закрити, але в принципі можете бити кріпів, причому дуже й добре. Тому треба брати, перше, сильних героїв з великою атакою, типу Командера Ванелуса, Гопліта, Багатоніжка, Котик, Медуза, Етернал, ну і таких схожих. Там Apex Predator, наприклад, Годзіла.
<clears throat> Щоб швидко підняти рівень напарнику, ну і він вбив боса. І далі ви йдете собі далі бить кріпів і трошки допомагаєте на босі. Плюс такі герої, ті, у яких велика атака, можуть легко вбивати кристал. Особливо, наприклад, командир Ванелус, який заряджається, або Гопліт, або там Анубіс. Друге, берете героїв підтримки, це обов'язково. Герої зі слабкістю, може, ще кажуть, коса, це Void Knight, Reaper, пробуджений Eternal, Карнівора або Вуду. Друге. Герої з хворобою. Чумний пацюк, Мендер, Лікар-дурачок, Тікі-Тікі. І також сильні дуже це суперзлодій з своїм некрозисом, Сукуб пробуджений, Шторм-шаманка і дівчинка з големом. Ну і Torment Abyssal. Взагалі терор – це найсильніший дебаф гри, тому дуже бажано мати цих героїв на 9-10 рівень лісу. І якщо ви дожили до лісу, а Тормента у вас досі немає, таке зустрічається, то підіть і врешті-решт його вибийте. Що одягати? На початку одягаєте свій ріднесенький сет на отруту, з яким ви бігали в хаосі і на Торменті. Його там треба буде трошки змінити, але поки нормально. На третій і восьмий рівень буде дуже добре одягти вогнесет, якщо він у вас є. <clears throat> Ну і взяти, відповідно, героїв з вогнем. Якщо немає вогнесету, починайте потрошку збирати, бо він ще довго буде потрібен, і в наступному данжі теж. Після проходження ви будете отримувати листочки і шматочки рецептів. І там ще шанс випити цілий рецепт. 0,6%, здається, і якщо проходите всі 10 рівнів, то 3%, здається. Перше і головне, що вам треба скрафтити, це шмотку з хворобою. Коли у вас буде така річ, ви зможете брати будь-яких героїв, які у вас є, і бути корисними. Наприклад, ну, в мене є відьмачка, яку я дуже люблю, але на 9000 сили вона нічого не може, просто вона дуже слабка, дуже вмирає. Хіба що кріпів б'є. Зі шмоткою підійшли до боса, наклали хворобу і можете йти далі качати мобів і піднімати рівень, тому що ваш напарник дуже часто почне бити мобів тоді, коли боса, тоді, коли він не буде максимальним 20-м левелом. Плюс часто у напарника може бути шмотка з рецептом, яка піднімає level up, і він може бути, ну, у нього максимальний може бути не 20-й, а 25-й, 30-й. І, відповідно, він б'є боса, а ви в цей час качаєте його, вбиваючи кріпів. Не слухайте порадників, які кажуть, що от шмотка з хворобою повинна бути в мечі там, чи в шапці. Тупо по барабану. Тут рандом дуже великий. Ось вам приклад. Я вибивав рецепт на мультишоп в тапках. Оце все мені нападало, доки я потрібний скрафтив. От реально, оце все, це я вибивав конкретно то тапки і пробував вибити потрібний рецепт. У вас теж таке може бути, тому чекати, поки воно випаде в потрібному, ну, не треба. Дочекались шмотку на хворобу, крафтіть зразу.
Якщо вам випаде рецепт на прокляття, також беріть. В москальському перекладі тупий штучний інтелект переклав це як шестигранник, бо гекс також може перекладатися як шестигранник, але правильно це прокляття або зурочення. Далі, що робити? Новачкові тут все досить просто. Робіть те, що треба робити, а те, що не треба робити, <laughs> не робіть. Значить, оскільки ви саппорт, ваша ціль вбивати кріпів і не вмирати. Якщо вийде, чесно кажучи, десь до 12 тисяч вмерти на босі можна просто кліпнули очима і вмерли. І від кріпів теж, особливо від тих, які вибухають. Дуже бажано допомогти напарнику вбити міні-боса, якщо він побіг його бити. Часто на низьких рівнях, якщо у вас напарник сильний, то він його просто ігнорує, міні-боса, і не вбиває. Але якщо побіг, допоможіть, особливо якщо у вас, ну, саппорт із хворобою, там, слабкістю, з якимось дебафом. Якщо ваш напарник б'є кристал, треба допомогти бити кристал. Якщо ви не можете бити кристал, не вистачає шкоди, таке часто буває, ідіть вбивати кріпів. Ви вбиваєте кріпів, вище рівень, ви сильніші, напарник ваш, відповідно, теж, він швидше вбиває кристал, швидше вбиває боса. Після того, як кристал було розбито, постарайтесь бути десь плюс-мінус біля боса і швиденько накласти на нього хворобу, коли вона у вас є. Хворобу, слабкість, будь-які інші дебафи, там кристалики дівчинки з големом чи некрозіс суперзлодія. Якщо ваш напарник, це важливо, взяв Френка, відьмачку, супергероя, або ви бачите, що в нього сет на бонуси після вбивства, ось цей значочок в нього з'являється, слідкуйте за цим, то ради Бога, не беріть героїв, таких як багатоніжка, або тих героїв, які там б'ють навколо себе. Тому що в такому випадку вам треба буде до напарника водити паровози монстрів. Тобто вам їх вбивати важко, а вони дають бонус йому атаки. Ви приводите монстрів до напарника, він їх вбиває і отримує бонус атаки. І, відповідно, набагато швидше вбиває боса. Якщо ви на багатоніжці, на якійсь медузі, там, скулмайстер і т.д. і т.п., ви цих монстрів б'єте самі, і напарник бонус не отримує. При тому, що ви боса бити, ну, сильно не будете. Ну, і знову ж таки, якщо вам не вистачає сили вбивати кріпів, наприклад, ви от тільки от відкрили темний ліс, і десь там п'ятий, шостий level вам стає дуже важко, моби дуже боляче б'ються, тоді, відповідно, просто пробігаєте мимо мобів, щоб вони на вас зреагували і побігли, приводите паровоз напарнику під боса, він їх вб'є і підніме level. Ну і часто таке буває, що напарник побачив, які ви кльові, і вийшов. Не сумуйте, вважайте, що це через те, що в нього <laughs> зненацька настала срачка. Все. А які сети збирати, я розповім окремо у наступному відео. Удачки і хороших рецептів!